Слава Богу. Тема сьогоднішньої моєї проповіді називається «Нерівноцінний обмін». Я б хотів би розглянути деякі моменти в нашого життя. І перше хотів би згадати, є така в світі поговорка або мудрість: ніколи не роби і не приймай ніяких рішень в пориві гніву або в пориві і приступі радості. Чули колись таку поговорку, можливо, ви з таким стикалися в своєму житті, але в світі торговлі, де я колись був, цим дуже сильно користуються. Тому що психологія людини створена так, що людина під дією емоцій може приймати необдумані рішення, і ці рішення в подальшому можуть повпливати на її життя. І якщо колись ще років 20 назад ви, приходячи в магазин або на ринок, ви просто купували товар, то сьогодні ви приходите не за товаром, а за емоціями. Хоча, можливо, про це ви навіть не підозрюєте. Але ми, як продавці, як колишній продавець, ми прекрасно це розуміємо і продаємо не товар, а продаємо емоції. І людина починає купляти те, що їй не потрібно, або те, що вигідно саме продавцю, а не людині, яка це купує. Називається це вау-ефект в торговлі. <clears throat> До чого я це все говорю? Я би хотів би зачитати книгу Буття 25 розділу з 29 вірша. Якось, коли Яків готував поїсти, Ісав прийшов з полювання виснажений. Ісав і каже Якову: «Дай мені отій червоній страви, бо я виснажений». Через це його називали Едомом. Та Яків відповів йому: «Продай мені спочатку своє первородство». Ісав відповів: «Поглянь, я помираю з голоду, що мені право первородства?» Але Яків наголосив: «Спершу присягни, що поступишся мені своїм первородством». Тож Ісав присягнув і продав Якову своє право первородства. Тоді Яків дав Ісаву хліба і юшки, той поїв, попив, і потім устав і вийшов геть, показавши тим, який він байдужий до свого первородства. А тепер давайте ми поглянемо на ситуацію з оцієї сторони, про яку я говорив.
Ісав прийняв доленосне рішення в своєму житті, але прийняв він його не на тверезу голову, а прийняв він його під впливом тої ситуації, яка відбулася в його житті. Він був голодний, і настільки голодний, що вже думав, що помре, якщо от прямо зараз не поїсть. Я такий голодний був тільки один раз в житті. І щоб от прям відчувати, ну, такий вже голод, що ти готовий фактично на все, аби тільки щось поїсти. І ми бачимо, що в цьому стані Ісав не зміг оцінити того, що він обміняв на просто похльобку. І дивіться, що дуже цікаво відбулося. Яків використав цей момент і купив те, що йому потрібно. За ніщо. А Ісав зглупив, і в той момент він не оцінив того, що мав. Дуже, дуже велика помилка, і ця помилка дуже часто зустрічається в нашому житті. Ви знаєте, що ніхто ніколи не встає зранку і думає, сьогодні мені потрібно нагрішитися вдоволь. Да? Ніхто так не планує. Всі планують як? Прожити день, ну як ми християни, свято. Але чогось виходить так, що гріх десь береться. Чогось він появляється і приходить в наше життя. І згадайте той момент, коли гріх брав перевагу у вашому житті. В якому стані ви тоді були? В 100% случаїв це був духовний занепад і голод. Всігда. Гріх не приходить до сильної людини, сильну людину духовно вкласти на лопатки неможливо. Можливо вкласти на лопатку духовно слабкого. Чому? Написано, що дух противиться плоті, а плоть противиться духу. І ось людина, яка відчуває голод духовний, це значить, що вона втратила спілкування з Господом і втратила ту їжу, яка кормить її дух, і вона зголодніла. І ось тут в роль вступає гріх. І він на фоні ось цього голоду починає пропонувати похльобку і казати: поїж, тобі стане легше, тобі полегчає, в тебе ж зудить, болить, і ти хочеш вирішити це питання, в твоєму серці зараз неспокійно, но ось є така прекрасна можливість свій духовний желудок ось накормити, і дивись, яка сладость тобі предлагається.
І на цьому фоні, коли ми такі голодні, знецінюється все те, що дав нам Господь, воно в нашому серці починає знецінюватися і починає втрачати свою вартість і ціну. І іноді ми можемо казати так, то що мені з того? Можливо, не прямо, але так подумати, що мені з того, з тої чистоти, мені так добре зараз, я так хочу оцієї похльобки. І ми користуємося цією похльобкою, а що після того приходить? Смута і розбитість. Тому що коли ми вже поїли, протрезвіли і поняли, що поїли не того, а первородство продане. І гріх дуже часто працює по такій схемі. Тому дуже часто в Новому Заповіті особливо нас закликають бути тверезими. Ісус Христос завжди казав: бодрствуйте, бодрствуйте і бодрствуйте. І це бодрствування, воно допомагає людині завжди бути в здоровому і розумному глузді. Тому що Ісус Христос одного разу сказав, що коли людина знає, що ось вор, да, грабіжник, він прийде в її будинок, то вона буде готова, вона буде очікувати, вона буде щось, якісь міри предосторожності робити для того, щоб цей чоловік, да, негідник, він не зміг досягнути своєї цілі. Але коли ми знаємо, що прийде грабіжник, лягли собі спати, двері наші не закриті, гроші лежать на видному місці, ми для нього всі условія, якби, може, в когось вдомі сигналізація, ми відключили, приходь, забирай. От в такому стані ми перед гріхом, тоді, коли ми відступаємо від Господа. І ми даємо можливість гріху діяти в нашому житті і впливати на нас, а ми спимо. Да, можливо, ми перед тим, як зробити якийсь гріх, відчуваємо такі поштовхи сумління нашого, але іноді влічення наше до гріха настільки велике, що ми його ігноруємо. Згадайте, про що писав Малахія. Звертаючись до ізраїльського народу, Господь обвиняв його в дуже непростих речах. Господь підкреслив деякі думки ізраїльського народу і казав, що ви не шануєте мене. Син шанує свого батька, а де пошана до мене? Ви перетворили жертви, робили їх такими, як ви собі хотіли, приносили в жертву не те, що я сказав, а таке, як вам получалося, то вкрадене, то хроме, то сліпе. І ви казали, який Який вихід з цього всього? Який нам прибуток з цих жертв і служінню Господу? В ізраїльського народу при відступі і по тому, як вони почали порушувати закон і якоби виконували ці, приносили ці жертви, вони не бачили в тому цінності, і це для них втратило всяку вартість. І вони почали небрежно відноситися до всього, і по-нахабськи так, і вони знизили це все в своєму серці і почали відноситися до цього небрежно. І ми бачимо, що Бог дуже сильно реагує, і це його гнівить. І настільки його прогнівило, що він каже: я від вас жертв не хочу. Мені гидко приймати те, що ви даєте мені. І, на жаль, іноді ось так, коли в нашому житті происходить цей постійно нерівномірний цей обмін, ми обмінюємо свою чистоту, свою вічність на речі, які нам кажуться цінними, але в загальному вони не мають взагалі ніякої ваги в духовному світі. А навпаки, вони шкодять нам і приводять нас до смерті. 1 Коринфянам з 6 розділу, з 14 вірша. Бог не лише воскресив Господа з мертвих, Він і нас воскресив силою своєю. Чи ви не знаєте, що тіла ваші є членами Христа? Тож хіба я візьму частини тіла Христа і зроблю їх членами розпусти? Зовсім ні. Знов таки, чи не відомо вам, що той, хто з'єднується з розпусницею, стає з нею одним цілим? Бо двоє, сказано у Святому Писанні, стають одним тілом. Тож той же, хто з'єднується з Господом, духовно стає одним цілим з ним. Уникайте розпусти, кожен гріх, вчинений людиною поза її тілом, але розпусник грішить проти власного тіла. Невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Духа Святого, який живе у вас? І хіба ви не знаєте, що ви одержали Дух Святий від Бога і що ви більше не належите собі? Адже Господь сплатив за вас високу ціну, тож прославте Бога тілами своїми. Деяка річ є цікава, ми іноді думаємо, що отак воно все мине і зійде з рук тоді, коли розмінюємося з гріхом. Але є деяка річ, яку ми часто не враховуємо. За наше спасіння була заплачена ціна, і ця ціна не була просто якої би небудь, а це була дуже висока ціна, найвища, яку міг заплатити сам Бог. І це Його Син.
А тепер ми своє спасіння, за яке заплачено було Ісусом Христом, обмінюємо на гріх в своєму житті. Тобто ми жертву Ісуса Христа спускаємо нижче, ніж той гріх, який вліче нас. І для нас цей гріх коштує і вартніше, і більше, аніж те, що зробив для нас сам Бог. А тепер уявляєте, наскільки небезпечно отак, коли ми в житті своєму робимо. А потім ми приходимо до Бога і кажемо: Господи, я так хочу, щоб Ти мене благословив, я розраховую на спасіння, я розраховую на те, щоб моє життя було благословенне Тобою, але водночас ми розмінюємо Його жертву і знецінюємо її, як тільки можливо це. Ми приносимо сліпе, глухе, вкрадене і думаємо, що Богу буде приємна наша жертва, що йому буде приємно те, що ми робимо для Нього, але таким чином ми гнівимо Його, і йому може бути гидко приймати взагалі від нас щось. В Біблії написано, що той, хто відвертає своє вухо від слухання Божого Слова, то такої людини молитва є мерзотною. І чому так? Тому що саме в слуханні Божого Слова заключається наше життя і виконання цього Слова. Це і є та жертва, яку ми приносимо, коли, послухавши, розтворяємо свою віру, і вона проявляється в діях. Але відвертаючи своє вухо і від Слова Божого, ми не здатні принести повноцінну жертву такою, якою вона має бути. Якщо ви читаєте Старий Заповіт, перших 5 книг, то в книгі Левит особливо описується, як має приноситися жертва. І там є чіткі інструкції. Така-то жертва має приноситись так, інша жертва має бути по-іншому, щось має спалюватися, щось має з'їдатися. І є чіткий алгоритм. І той, хто приносить цю жертву, він має його соблюдати. І порушення цього несе за собою відповідальність. Так само і в нашому житті. Як ми можемо принести Богу угодну жертву, якщо ми не знаємо, як це робити? Якщо повноцінно Божого Слова в нашому житті немає, цінності немає, і ми розмінюємося все на гріх, і потім хочемо, щоб Богу було приємно отримати від нас. Ми приходимо як Каїн і розраховуємо на те, що Бог подивиться на нашу жертву і прийме, і можемо отримати відповідь, яку отримав Каїн.
Це дуже велике питання і дуже корисно розглядати своє життя кожного дня, повертаючися назад увечері, розглядати, як я жив зранку до самого вечора, що я робив, в чому заключався мій вибір, між чим я вибирав і що саме я вибрав. Що пропонував мені сьогодні Господь, а що пропонував мені, можливо, сьогодні гріх? І чому я передав себе? І ми іноді думаємо, коли задають нам питання, да, а в якому ми положенні перед Господом, спасені ми чи не спасені? Іноді тяжко дати відповідь зразу впевнено, що ось я спасений чи я не спасений. Але це перевірити дуже просто. Те, як ми любимо і цінуємо Господа, воно виражається в тому, як кожного дня ми приймаємо певний вибір і щось на це обмінюємо. Якщо я щось обміняв на Христа, значить це вище Христа у моєму житті. Все насправді просто. І ми бачимо, що ця річ дуже серйозна і нам потрібно кожного дня робити аналіз. Я колись мав таку практику в своєму житті, я кожного дня, стаючи на коліна, я спочатку переглядав те, як пройшов мій день. Тому що в мене були певні черти характеру, з якими я хотів поборотися. І мені потрібно було від них ізбавитися. І я дивився сьогодні, скільки раз проявився у мене ось ця черта характеру, скільки вона раз проявилась. А на слідуючий день я дивився, вона частіше в мене проявлялась чи менше проявлялась. І знаєте, і коли я брав удар на конкретну ось цю черту характера, я слідкував за цим, я за це молився, і я протягом дня слідкував за тим, щоб боротися з цим, то прийшов час, коли я зміг досягнути певних результатів. І це дуже цікавий опит, і він досить корисний, якщо ви хочете, ви можете використати це в своєму житті. Останній приклад, і я буду закінчувати. Я чув таку історію, як один чоловік зміг поміняти скрипку на цілий будинок. Я не знаю, правда це чи ні, але така історія є, і я чув її не один раз. І він робив це не відразу скрипку на будинок. Він поміняв скрипку на щось більш дорожче, чуть-чуть. Потім те ще на щось краще, те ще на щось краще. І так він зробив певний перелік кроків, міняючи одну річ на іншу. І щось в нього виходило на краще поміняти, десь він поміняв щось на гірше, але певним часом він зміг досягнути того, що одного разу обміняв одну річ на цілий будинок.
І ви знаєте, одного разу один чоловік обміняв 10 тисяч талантів на 100 динарів. Дуже велика різниця. 10 тисяч талантів – це дуже велика сума грошей. Один талант приблизно 30 кілограм золота. А динарій приблизно одноденна зарплата робітника. Згадайте Іуду Іскаріотського, який за 30 срібників продав своє апостольство, продав все те, що його би чекало, той труд, який би він мав, і нагороду, яку би він отримав, але 30 срібників на той час вони стали дорожчими для нього. Тому що його розум, він був приспаний гріхом. В нього була певна залежність, і ця залежність просто приспала його розум, тверезість, і він зробив неправильний вибір і неправильний обмін, нерівномірний і нерівноцінний взагалі. Представте собі, щоб ми кожен знали наслідки своїх дій. Щоб ми могли промотати своє майбутнє, і якщо я зробив ось цей вибір, і я можу передивитись на 10, 20, 30 років вперед, і зрозуміти, якщо я виберу ось це, що це принесе в моєму житті. І побачивши через 30 років великий убиток і негативний результат, ми би ніколи би не зробили цей вибір. Але чомусь такий вибір в нашому житті є часто, правда? Часто ми робимо щось таке і приймаємо рішення в таку сторону, що приносить нам убиток і приносить нам розруху. Тому що гріх досягнув нас того состояння, коли ми голодні і спимо, і хочемо просто щось поїсти, і готові в цей момент продати своє первородство. Нехай Господь береже нас від такого, даби нам бути тверезими в своєму житті, слідкувати за Словом Його, за виконанням Його в своєму житті. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.